Будівничі ктитори завжди намагалися заявити про себе у розписах зведених ними храмів. Софійський собор не став винятком.
В переводе с итальянского фреска означает по-сырому, по-свежему. От иконописца, наносившего краску на стену, требовались мастерство и скорость. Работать приходилось быстро, пока штукатурка не высохла. Краска пропитывала ее и придавала фреске красоту и прочность. Образы буквально сливались с храмом и сохранялись на века.
Господи Боже наш, почуй молитву мою, просвіти душу і серце моє, руки мої направ на прикрашання церкви Твоєї. Допоможи мені безгрішно і достойно створити образ Твій, пречистої Твоєї Матері і святих Твоїх. Нехай всі, хто молитиметься перед цією іконою, отримають милість і благодать Твою, подай їм прощення гріхів і Царство Небесного удостой.
У центральній частині собору можна бачити фрагменти князівського групового портрета. Але так його визначили не одразу. Чотири постаті на південній стіні не мали підписів. Тому у 19 столітті під час реставрації фресок цей недолік взялися виправити і підписали: Софія, Віра, Надія, Любов. Пізніші дослідження виявили, що це частина групового портрета князівської родини, який був розміщений на трьох стінах і мав П-подібну форму. Його центральна частина не збереглась, однак у 17 столітті її змалював голландський художник Абрагам ван Вестерфельд. На його малюнку зображені князь із моделлю храму і княгиня, обоє у царських шатах. Їх було зображено на західній стіні. Вінценосці були спрямовані у центр композиції, як і їхні діти. Фреска відображає ідею хрещення Русі, а князь виступає тут як новий Мойсей, що веде свій народ до спасіння. Але яке ім'я князя? Відповідь на це питання одночасно назве того правителя, який зводив Софію Київську.
Якщо князь ставив дерев'яну церкву чи хтось інший, то це називалося поставив церкву. А якщо він будував кам'яну церкву, то це називалося створив, создав. Творчість в камені – це окрема тема і окрема таємниця, яка дозволяє побачити тепло людських рук в стіні, яка, власне кажучи, нічого не повинна говорити. Вона собі стіна і все. А насправді ви собі наче відчуваєте доторк тих долоней, які залишилися у нас на тих стінах і прийшов із пам'яттю про ті століття.
Дослідження групового портрета в центральній частині храму дозволило встановити, що зображена на ньому родина не Ярославова, а Володимира Великого. По-перше, храм, який несе князь, це п'ятикупольна десятинна церква, зведена за велінням Володимира. По-друге, вік змальованих поруч княжат вказує на те, що це діти не Ярослава.